Горішні Плавні продовжують підтримувати українських захисників. Міський голова Дмитро Биков передав військовослужбовцям-землякам новітню систему радіоелектронної боротьби, що здатна захистити від атак FPV-дронів. Тему продовжить Світлана Литвин.
На фронті щодня виникають нові загрози, і саме сучасні технології дозволяють ефективно з ними боротися. Система радіоелектронної боротьби є надійним захистом від атак FPV-дронів. Міський голова Дмитро Биков днями передав потужний РЕБ військовим із Горішніх Плавнів.
Дмитро Геннадійович, ми вам дуже вдячні від всього командного складу і сержантського, і солдатського складу 95-ї бригади за надану допомогу і взагалі за те, що ви нас підтримуєте. Містянам Горішніх Плавнів дуже дякую, всі, хто залучені до збору, всі, хто причетні, да.
Всі, хто залучені, всі, хто причетні, це даний пристрій в першу чергу збереже життя хлопців, які виконують бойове завдання. І це на даний момент це саме найважливіша задача.
Вартість системи РЕБ становить майже 80 тисяч гривень. Пристрій має діаметр захисту 65 метрів. Інколи його ефективність може поширюватися до 100 метрів. Працює таким чином, що перекриває сигнали, які використовують ворожі FPV-дрони. Кріпиться РЕБ на магнітах до даху автомобіля і здатен захистити кілька машин одночасно. Важливо, що система працює від акумулятора автомобіля, тому немає потреби заряджати її окремо.
Якщо є реби такі, що їм там треба особистий акумулятор, його треба заряджати. Тобто, ну, і за цим треба слідкувати. І також в бойових умовах, на жаль, не завжди є така можливість його підзаряджати, щоб він працював. А цей буде працювати, доки працює, да, доки працює акумулятор, доки автомобіль, дай Бог, живий.
Доки машина буде жива.
Підтримка армії є ключовим елементом у боротьбі за перемогу, підкреслив Дмитро Биков. Ворог невпинно розвиває новітні технології, українські захисники мають бути під надійним захистом, щоб ефективно протистояти агресії. Військовослужбовці наголошують, РЕБ є важливим інструментом у боротьбі з ворожими безпілотниками, що становлять серйозну небезпеку для українських воїнів. Антидронові пристрої рятують життя на передовій, де кожна секунда є вирішальною.
Ми дуже вдячні і Лотоусу, і вам. І, до речі, місто Горішні Плавні дуже сильно допомагає. От, наприклад, я приїхав до Дмитра Геннадійовича, коли там пару тижнів назад, і кажу: Дмитро Геннадійович, так і так, треба. Взагалі було питання стосовно машини. Ми кажемо, нема на чому їздити. Дмитро Геннадійович, та каже, питань нема. Тут бах, нам там подарили машину, там, Дмитро Геннадійович, треба РЕБ. Все, каже, приїжджайте. І щоб ви зрозуміли, ми сьогодні позвонили, на наступний день нам перезвонили, кажуть, все, РЕБ є, беріть листи відрядження, їдьте за РЕБ. Ну, тобто така от ситуація. Дуже-дуже вдячні і вам, і громаді, і всім.
Ця система РЕБ вже на передовій і почала виконувати основні функції, покладені на неї. Горішні Плавні ж довели, що кожен внесок від великого до незначного має важливе значення в часи війни.